третє грудня. Все найактуальніше цього ранку відстежувала команда один плюс один. І зараз час для випуску Т С Н у марафоні «Єдині новини». сто одинадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотники інших типів застосував ворог під час масованої атаки на Україну цієї ночі. Протиповітряна оборона збила або знешкодила вісімдесят три безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Окупанти запускали свої дрони відразу із кількох напрямків, як із території Росії, так і з тимчасово окупованого Криму. Відбивали повітряну атаку зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Енергетична інфраструктура знову стала мішенню для ворожих дронів на Одещині. Працівника підприємства шпиталізували із значними ураженнями. Від дронових атак потерпає і Дніпропетровщина. Там двоє загиблих і троє поранених. Вночі ворог вдарив безпілотником по Тернівці в Павлоградському районі. Серед потерпілих вісімнадцятирічний хлопець. Він у стані середньої тяжкості. Двоє літніх людей тяжкі. Зруйновано приватний будинок і ще шість потрощені. Рятувальники гасили пожежу. До двох зросла кількість загиблих у Херсоні. Росіяни кілька разів за добу обстріляли місто з артилерії. Смертельні поранення у двох жінок. Ще один чоловік зазнав вибухові травми через атаку безпілотника. Вночі окупанти півтори години гатили по транспортному депо. Побито майже два десятки тролейбусів, виробничі і адмінприміщення, пошкоджено контактну мережу. На маршрути вдалося вивести лише вісім одиниць транспорту. Двох людей, жителів Костянтинівки і Слов'янська, вбили загарбники на Донеччині. Ще п'ятьом пораненим цивільним знадобилася допомога медиків в Лимані, Водянському та Олексієво-Дружківці. Понад дев'ятсот ударів за добу завдали окупанти цієї, цього разу по прифронтовому Запоріжжю. Ракетою поцілили по Петромихайлівці. Там поранено сорокашестирічного чоловіка. Регіон також атакували майже шістсот ударних дронів, дев'ять авіабомб та артилерія. У лікарнях Дніпра залишаються тридцять поранених внаслідок ракетного удару, із них тринадцять в тяжкому стані. За життя трьох борються медики. Росіяни атакували місто балістикою. В понеділок вранці чотири людини загинули, кількість потерпілих зросла до сорока п'яти. Ті ж, хто вижив після удару, розповіли про свій порятунок кореспондентці Т С Н Ользі Павловській.
Жити дуже хотілося. <laughs>
Михайло був на даху, коли просто у будівлю вдарила балістична ракета. Сонячні панелі, що якраз монтував, прикрили його від більшості уламків. Та рука після вибуху вже не рухалася. Він, згадує, надавав собі допомогу підручними засобами.
Знайшов трос, яким ми тягнули панелі, зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував. Потім виявилося, що цей трос має довжину тридцять метрів.
Шукав, чим його обрізати, бо з тридцятиметровим кабелем я мало куди спущусь.
Він зміг самотужки спуститися вниз, аби не втратити свідомість та зберігати кінцівку. Зізнається, рахував секунди.
З моменту ураження до моменту, коли я, мені ввели снотворне чи щось типу того, пройшло дев'ятсот тридцять секунд. Супер швидко.
Майже півсотні поранених, зокрема й на робочих місцях. Після вибуху їх діставали колеги, рятувальники, медики, поліцейські.
Все, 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 Віталій, все, все буде добре, не переймайся. Будеш жити. Все, ч-ч-ч-ч-ч.
Лише до цієї лікарні доправили тридцять дев'ять постраждалих, тринадцятеро досі у реанімаціях, троє з них у комі.
Треба ще багато зробити, щоб вони вдихнули повітря самі. І ампутації, дуже важкі черепно-мозкові травми. Є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів.
Лише за добу їм перелили чотирнадцять літрів донорської крові. Операції тривали без перестанку.
Я просто родилась в рубашке.
Я просто в сорочці народилася.
Пані Алла готувала обід у їдальні, де працює з родиною, коли пролунав вибух.
Я салат саме готувала, і тут вибух.
Делала салат в это время. Взрыв, я, ну, как молния, вот так все, и больше ничего.
І як блискавка оце все, і більше нічого, і я відчула лише, що ллється кров, а удару я навіть не відчула.
И я почувствовала только, что льется кровь, а я удара даже не почувствовала.
Нейрохірурги одразу забрали її в операційну, бо рана була небезпечна.
Загрожувало те, що мог піти некроз, зараження, тому що там був бруд, рана була глибиною аж до кістки.
Пані Алла сподівається вже скоро повернутися до родини, а от Михайло вірить, медикам вдасться відновити роботу руки, адже має великі волонтерські проєкти та новонароджену доньку. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати не можуть нескінченно фінансувати Україну, хоча б скільки тривала війна. Про це в інтерв'ю Fox News заявив державний секретар США Марко Рубіо. Наголосив водночас, нереалістично, щоб Росія продовжувала війну ще чотири-п'ять років. Він констатував, якщо порівняти, скільки територій росіяни контролювали на початку вторгнення і зараз, то видно, як українці сильно відкинули їх назад. Держсекретар США наголошує, що зараз триває війна на виснаження і що Вашингтон намагається зрозуміти, як можна її закінчити, щоб захистити майбутнє України і щоб обидві сторони могли це прийняти. Напередодні спецпосланець президента США Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер провели з Путіним п'ять годин. Компромісів щодо мирного плану не знайдено, повідомив по завершенні радник російського диктатора Ушаков. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі про все, що відомо на цю мить.
Простолюд чекає у заторах, допоки кортеж вільно мчить дорогих гостей до центру Москви. І з ними незмінний гід Кіріл Дмитрієв. Веде Віткоффа і Кушнера до ресторану, гуляє із ними Червоною площею. Російські пропагандисти із захватом ведуть репортажі. Їли кав'яр, перепелів оленину, американські гості високо оцінили російську кухню. До Кремля їх запросили лише надвечір. Для Віткоффа це вже шостий візит до Путіна. Враховано деякі помилки минулого. Перекладачі тепер присутні з обох боків. А головне, із ним зять Трампа Джаред Кушнер, який не має жодної офіційної посади в американській владі, що компенсується безмежною довірою тестя. Попередні самостійні переговори Віткоффа віч-на-віч із Путіним породили сумніви в його здатності досягати результатів. П'ять годин перемов добігли кінця після опівночі. І знов жодні конкретні компроміси не були знайдені, принаймні таке повідомив присутній на переговорах помічник Путіна.
С чем-то мы могли согласиться, и президент это подтвердил своим собеседникам.
З чимось ми могли погодитись, і президент це підтвердив своїм співрозмовникам. Щось у нас викликало критику, і президент також не приховував наше критичне і навіть негативне ставлення.
Что-то у нас вызвало критику, и президент тоже.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у вівторок проводив засідання кабінету. Нічого нового, окрім того, що війна складна і жахлива, але США більше не витрачають на неї гроші, по темі не повідомив.
I don't give away anything.
Я нічого не роздаю, ми продаємо обладнання НАТО. Європейські країни платять нам за обладнання стовідсоткову ціну, а потім вони привозять його в Україну чи щось там ще з ним роблять. Але ми намагаємося це врегулювати.
Після переговорів Віткофф і Кушнер ненадовго заїхали до американського посольства, щоб по захищеному зв'язку проінформувати Трампа про результати. Під парканом їх очікував все той самий послужливий Дмитрієв, щоб супроводити до аеропорту. Запитання російських пропагандистів гості проігнорували. За даними Flightradar, Віткофф і Кушнер вирушили до США. Президент Зеленський напередодні говорив, американська сторона надішле сигнал про підсумки. Від цього залежатимуть наступні кроки.
Якщо сигнали спрацюють так, якщо це fair play, так, з нашими партнерами, то може ми зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які е, будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вищий.
Попередній очний раунд переговорів із українською стороною відбувся у неділю в Майамі. Тоді констатували прогрес з обмовкою «багато роботи попереду». У понеділок Зеленський, європейські лідери і Віткофф ще раз говорили телефоном. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Простих рішень не буде. Так відреагував Володимир Зеленський на цю зустріч в Кремлі під час перебування в Ірландії на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром цієї країни Міхалом Мартіном. Напередодні в Дубліні Зеленський заявив, що оновлена версія проєкту мирного плану містить двадцять пунктів, але ще потребує доопрацювання. За його словами, найскладнішими є три питання: про територіальні поступки, про заморожені в Європі російські активи, які мають бути спрямовані на оборону та відновлення України, а також на гарантії безпеки з боку США та європейських партнерів. Зеленський наголосив, що Сполучені Штати докладають серйозних зусиль, щоб допомогти завершити війну. Це теж спільне завдання всіх і в Європі – покласти край війні, а не просто дістати паузу в бойових діях.
Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, які є і мають відповідний сигнал, сигнал відповідному цьому framework document, так, то ми повинні чітко розуміти, що це буде, як це буде. Хоча б, розумієте, основні речі. Бо, розумієте, це ж не експеримент. Кровопролиття достатньо, каже Сполучені Штати, і ми повністю їх підтримуємо. Але ми повинні закінчити цю війну так, щоб потім через рік Росія знов не прийшла з третім вторгненням за це десятиріччя.
Не буде коментувати кожну заяву Путіна, бо кожне його слово – це пропаганда. Так генеральний секретар НАТО Марк Рютте висловився про нові висловлювання кремлівського диктатора. Сьогодні у штаб-квартирі збирається політичний блок країн-членів Альянсу. Як там сприйняли погрози Путіна щодо готовності вести війну в Європі? Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва перебуває в Брюсселі. Зараз про все розкаже. Маємо її на зв'язку. Іро, привіт. Отже, які останні новини можеш розповісти? Зокрема, чи відбулася вже Рада Україна-НАТО і взагалі які заяви гучні лунали?
Доброго ранку, Святе. Мушу сказати, що почалася тільки поки що зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. Рада Україна НАТО буде трошки пізніше. От щодо висловлювань самого генерального секретаря, то я би сказала, що він от протягом цих останніх двох днів, вчора і сьогодні, дуже якось навіть агресивно реагує на запитання журналістів, які просять його прокоментувати ту чи іншу заяву, яка лунає із Москви. І він е, так каже, що ні, я не буду коментувати кожне слово Путіна, мені цього вистачило, поки я був міністром, ем, прем'єр-міністром Нідерландів. Ну, власне, щодо самої зустрічі дипломатів політичного блоку Альянсу, це така стала річ, яка відбувається раз на півроку, але от цьогоріч зрозуміло, що контекст зовсім інший. Він відбувається на тлі, так би мовити, мирних переговорів, які зараз тривають в В усіх куточках цієї планети, мені здається. І от всі міністри закордонних справ, які сьогодні зранку прибували на так званий дорстеп, це коли вони заходять і дають певні заяви, вони акцентувалися на тому, що потрібно підтримувати Україну, що потрібні додаткові кошти на оборону і на захист енергетичної інфраструктури.
So, of course, Estonian position is clear that uh, Ukraine position.
Ну і також, звісно, вони говорили про те, що самі відчувають загрозу від Росії, ну і про своє ставлення до мирного процесу. Прошу пряму мову.
So, of course, Estonian position is clear that uh,
We all were following the news from uh, both Moscow, but also from Kiev and, and other places.
Ми всі стежимо за новинами як із Москви, так і з Києва та інших місць, тож ніхто не повинен намагатися отримати результати через так звані мирні переговори, які вони не можуть здобути на полі бою.
So nobody should be trying to get results through the so-called peace talks that they can get on the warfield, on the battlefield.
А саме це й намагається робити Росія.
And that is what Russia is trying.
Росія намагається підірвати позиції США у світі.
Russia is trying to undermine the U S standing in the world. Russia is trying to split NATO, and they are trying to get it through these so-called peace talks.
Росія намагається розколоти НАТО, і вони намагаються досягти цього через ці так звані мирні переговори.
Ukraine deserves a peace, so he obviously is very busy with the peace talks and with all the other events.
Україна заслуговує на мир. Мир справедливий і довготривалий.
Let's
Two presidents are seeking peace, President Trump and President Zelensky.
Зараз є лише два президенти, які налаштовані на мир – президент Трамп і президент Зеленський.
But so far, all we have seen from President Putin is an attempt to escalate war.
Водночас Путін хоче ескалації.
And
Ну і щодо залученості самого Альянсу у переговірний процес, то НАТО перебуває на усіх треках.
Good morning, all of you.
Генеральний секретар Марк Рютте з самого ранку іще раз наголосив, що Україна має отримати гарантії безпеки власного суверенітету.
It's early hour. Uh, looking forward today to, uh, to host uh, the foreign ministers.
Ем, і тут Альянс може зробити все, щоб це забезпечити.
Well, uh, I'm, as you know, um, I'm really a bit louder, a bit louder.
Хороша новина у тому, що НАТО продовжує е, співробітництво із Сполученими Штатами, європейськими донейтерами, неєвропейськими донейтерами в рамках програми ПЕРЛ.
How to push Russia to compromise something during this peace negotiation, and does this peace negotiation
Вона буде діяти до кінця цього року і мають сподівання, що вона триватиме і на наступний рік.
Good morning, all of you. It's early hour. Uh, looking forward today to, uh, to host uh, the But at the same time, we have to make sure that whilst they take place, and we are not sure when they will end, that Ukraine is in the strongest possible position uh, to uh, keep the fight going, uh, to uh, fight back against the Russians, but also in the strongest possible position when peace talks uh, really get to a point uh, where they sit at
Перемовини тривають, це добре, але ми маємо бути впевнені в тому, що коли війна закінчиться, Україна буде у сильній позиції. Для цього ми спрямовуємо усі зусилля для того, щоб військова допомога йшла щомісяця у розмірі один мільярд доларів.
Ну і ще до одного формату, як ти вже згадував, Святе, це зустріч Рада Україна-НАТО.
the table. Чітко бачимо теж потребу Європейського Союзу в українському досвіді та наших, наших, нашого здобутого бойового досвіду.
Ми вже бачили, як до неї активно готуються, тому що тут в одній з кімнат виставляли прапорці. На ній має бути міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Його дуже тут чекають для того, щоб переговорити ем, про усі насущні проблеми, які ми сьогодні маємо. Ем, в Отже, вона відбудеться десь за пару годин, одразу після е, того, як закінчиться зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. Щодо активності взагалом у Брюсселі, то тут ми знаємо, що перебуває Рустем Умєров, секретар ер ен бе о. Він проведе ем, зустрічі з радниками з нацбезпеки європейських країн. Також ми знаємо, що сьогодні мала б відбутись зустріч президента Зеленського. Його тут очікували в Брюсселі із американською делегацією. Вранці телеграм-каналами пронеслася новина, що нібито її скасували, але для нас це поки що залишається інтригою.
Будемо сподіватися, що таки вони зустрінуться і що ніхто не передумав. Залишаємося тут. Більше новин вже в інших випусках Т С Н, ну і, звісно, підіб'ємо підсумок в Т С Н тижні свят.
Дякую тобі, що все уважно відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва з Брюсселя, де от сьогодні, зокрема, відбудеться засідання Ради Україна, НАТО та інші зустрічі в рамках Альянсу. Проситиме Пекін вплинути на Москву для завершення війни. Сьогодні президент Франції Еммануель Макрон вирушає з візитом до Китаю. Це буде вже четвертий його візит із початку каденції. У Парижі анонсували, що Макрон проситиме Сі Цзіньпіна вплинути на Москву, зокрема, щоб та нарешті погодилась на припинення вогню в Україні. Французький очільник везе китайському лідеру особливий подарунок, запросить Сі Цзіньпіна наступного року на саміт Великої Сімки у французькому Евіані. До анексії Криму чільне місце на зустрічах найсильніших економік світу посідала Росія. Тож преса відзначає, що Макрон фактично запропонує Сі місце Путіна. Утім, чи справді приведуть такі маневри до успіху, експерти мають сумнів, адже Китай від початку повномасштабного вторгнення фактично підтримує Росію, а нещодавні санкції Європи спричинили розкол між нею та Китаєм, бо китайські компанії потрапили під обмеження за підтримку Москви. У Генеральному штабі Збройних сил України спростовують російські вкиди про нібито захоплені Вовчанськ, Куп'янськ і Покровськ. Кажуть, бої там досі тривають і найгарячіші на Покровському та Мирноградському напрямках. За даними порталу Deep State, росіяни захопили населений пункт Козацьке, це на Донеччині, якраз неподалік Покровська. Ворог і далі розпорошується по місту та його околицях і намагається встановити фізичний контроль в районі. Про це повідомляють аналітики Deep State. Сили оборони зачищають окремі ділянки, основну роботу виконують пілоти, та противник заводить нових піхотинців. Проблемна ділянка і в районі населеного пункту Рівне та по відтинку між Покровськом і Красним Лиманом. Там росіяни влаштовують засідки, мінують сектори і вибудовують колючі інженерні загородження. Загалом упродовж минулої доби на Покровському напрямку окупаційні війська здійснили майже півсотні спроб прорвати українську оборону. Про це повідомляє Генштаб. На цьому ж відтинку напередодні українські захисники знешкодили сто тридцять окупантів, з них дев'яносто вже безповоротно.
На передовій у противника рекордні за останній час втрати – тисяча двісті терористів і двісті одне бойове зіткнення. На Покровському напрямку п'ятдесят два штурми, на Лиманському тридцять один, Костянтинівському двадцять сім і Олександрівському вісімнадцять. На Куп'янському напрямку вчора було вісім атак. Сили оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, підбили шість танків, три бойові броньовані машини, дванадцять артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, сорок сім одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів.
Супротивник помітно активізувався на Бахмутсько-Краматорському відтинку фронту. Переважно там діють диверсійні групи третьої російської загальновійськової армії, що намагаються зруйнувати сполучення українського тилу з передовою.
Воїни роти наземних роботизованих комплексів тридцятої окремої механізованої бригади намагаються усі зусилля ворога зводити на німець за допомогою дистанційно пілотованих залізних помічників. На екранах під час сюжету ви побачите ку ар-код. Це збір на потреби саме для роти ен ер ка тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Як триває битва за безперебійну логістику і чому так важливо допомогти бійцям, дивіться про це в матеріалі кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Вони не йдуть, як раніше це було, що вони там висунулись, поїхали і все інше. Вони поки що, поки що немає, але таку можливість ми не виключаємо.
Механізованих штурмів тут взагалі зараз.
Ворог, коли він зараз просувається, він взагалі уникає і намагається максимально уникати проходу через наші бойові порядки. Він намагається максимально шукати неприкриті стики, неприкриті ділянки.
То командир батальйону безпілотних систем «Сапсани» тридцятої механізованої у кілька речень вклав головний зміст того, що зараз відбувається у смузі оборони бригади на Бахмутсько-Краматорському відтинку фронту обабіч автошляху М нуль три, де на землі від осені двадцять другого, твердить Димок, геть не було тиші. Як це?
Механізованих спроб вже давненько як не було, але постійні піхотні штурми, накопичення малими групами противника і просування, просування, накопичення і закріплення на той чи іншій ділянці.
В повітрі там взагалі безперервне полювання, каже заступник командира роти наземних роботизованих систем тридцятки.
Повисилася активізація еф пі ві-дронів. еф пі ві-дронів стало дуже багато ждунів. Саме зі ждунами це наша найбільша проблема і найбільша складність зараз в будь-яких логістичних місіях.
Головно, аби зруйнувати ту таки фронтову логістику, ворог і відряджає до українського тилу свої Д Р Г.
У них тактика диверсійно-розвідувальних груп. Їхнє головне завдання – просочитися нам в тили, перерізати логістику і відрізати наші позиції від постачання, від забезпечення.
Натомість їх головна робота – ворожі старання звести на нівець.
Сама основа — це зараз логістичне забезпечення, це на передній край. Як і піхоти, так і екіпажів Б П Л А, які стоять ближче до піхоти. Ну і так само і мінометні позиції, забезпечення боєприпасами.
Вони наземна мобільна група роти Н Р К тридцятої механізованої. Щодоби трапляється по кілька разів, ці воїни катають своїх роботів армійськими позашляховиками, максимально наближаючись до Л Б З.
До максимальної точки, куди можна під'їхати, більш-менш безпечніше, і тоді вигружаємо ен ер ка-шку, підчеплюємо причеп і е, продовжують вже оператори перехвачують керування і продовжують рух на, безпосередньо на передову.
Здається, все просто і легко, але насправді зона десантування ен ер ка знаходиться під постійним ворожим вогнем.
Для артилерії досяжно і для, для Б П Л А тим паче.
Шлях дронів до передової так само суцільний квест, де баюри з багнюкою найменша з проблем.
Цей робот, він вже був вражений два рази. Два рази.
Це дрони чи якийсь арта, чи міни?
Це, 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 були, це були дрони.
Дрони, да?
Це були дрони, а саме дрони-ждуни.
Своїм порятунком цей наземний робот має завдячувати Краві з Нікішею. Коли вже на шляху до передової ворожий еф пі ві поцілив в український ен ер ка, хлопці квадроциклом помчали на евакуацію.
Поле повністю все у волокно знаходиться. Тобто оптоволокно, ну, навіть пройти пішком, мабуть, <laughs> це дуже важко.
Оптоволокно, да?
Можна заплутатися, і ногу там навіть порізати, якщо на швидкості, вон, в нього каска злетіла.
Да. У мене, да, каска, коли евакуа- евакуювали машинку, то у мене каска слетіла.
Вона там дуже все заплутана.
Це ви просто їхали і на швидкості?
Просто їхали на квадроциклі, так, і запуталось, що слетіла каска. Я просто успів вовремя отщелкнуть, що так би могло вообще.
Вони були у багнюці по самі вуха, але місію з порятунку дрона виконали.
Знімаю на згадку відео, як ми з Кравою з'їздили.
Снимаю память, на память видео, як ми з Кравой съездили. <laughs> Фу.
Сьогодні вже відремонтований, готовий до нової місії, цей ен ер ка знову вирушив у напрямку передової.
Приходиться їхати, забирати, щоб далі продовжали ра- ра- працювати.
Наземні роботи, каже командир роти ен ер ка тридцятої механізованої, здатні бути не лише логістами.
Є місії по мінуванню, це як перед противником, це як в тилу противника. І також, так скажемо, дрони камікадзе, які безпосередньо будуть заїжджати вже як на, ну, на першу лінію оборони, так і на другу лінію оборони противника, і заїжджати безпосередньо в їхнє укриття і їх намагатися знищити.
Та головне, переконаний Димок, вже тепер їх підрозділ за допомогою своїх дистанційно пілотованих механічних помічників суттєво зменшив ризики і безперебійно забезпечує побратимів піхотинців на нулі найнеобхіднішим.
Машинами ми вже не їздимо, або якщо їздимо, то це набагато менше, набагато і набагато менше. Раніше у нас була постійна потреба підвозу, підвозу провізії, Б К, ну, це щоденна була потреба. Зараз ми це зменшили в рази і в рази.
З Бахмутського Краматорського сектора фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Німеччина, Польща та Норвегія домовились про спільне надання пакета підтримки Україні на суму близько п'ятсот мільйонів євро. Цей пакет включає військове обладнання, боєприпаси, засоби для захисту від дронів, а також техніку для зміцнення оборонних позицій. дванадцятий пакет військової допомоги Україні схвалила і Італія. Відповідний указ оприлюднили на урядовому сайті, але перелік і вартість озброєння поки тривають в суворому секреті із міркувань безпеки. Зазначено лише, що указ підписав міністр оборони Гвідо Крозетто за погодженням міністрів закордонних справ та економіки. Загалом, за різними оцінками, від початку вторгнення Росії Італія надала Україні допомоги приблизно на три мільярди євро. Із них, зокрема, дві батареї П П О «САМПТІ». Також у Римі дали зрозуміти, що готові приєднатися до ініціативи закупівлі американської зброї «Пьорл». Водночас допомога на наступний рік зараз під питанням. ЗМІ повідомляють, що через напруження всередині уряду Рим може відкласти ухвалення декрету, який дозволив би продовжити постачання військової допомоги Україні. Ну і пакет зимової допомоги на сто мільйонів євро виділяє для України Швеція. Його спрямовують на задоволення нагальних потреб цієї зими, а також на зміцнення України в майбутньому. Кошти підуть, зокрема, на енергопостачання, ремонт і відновлення пошкодженої інфраструктури, на реформи та на охорону здоров'я. Енергопостачання є важливою складовою загальної оборони. Це не тільки зміцнює стійкість України, а й оборону всієї Європи. Так прокоментувала рішення міністерка енергетики та економіки Швеції Еба Буш. Здав в оренду кімнату військовому і планував підірвати захисника. У Запоріжжі Служба безпеки України затримала сорокачотирирічного чоловіка, агента Еф Ес Бе. Інженер, працівник місцевого медзакладу, пішов на співпрацю за порадою друга, який живе в окупованому Мелітополі та працює на ворожу спецслужбу. Для вбивства українського воїна-розвідника зрадник мав дістати зі схрону вибухівку та встановити її біля вхідних дверей в оселі бійця. Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта на етапі підготовки теракту. Йому загрожує довічне позбавлення волі. І ще одну морську міну знешкодили на Одещині. Боєприпас після шторму хвилями прибило до узбережжя. На пляжі його помітив місцевий житель, повідомив про знахідну, про знахідку прикордонникам. І на їхній виклик на місце прибув спеціальний підрозділ військово-морських сил. Вони вивезли міну в безпечне місце і знищили контрольованим підривом. На морі саме в розпалі сезон штормів, тож людей просять бути особливо обережними, не наближатися до небезпечних предметів і відразу повідомляти екстрені служби.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.